Я нервно больна, э, не хочу. После обстрела не хочу разговаривать.
Просто присядьте. Я ж ничего плохого вас спрашивать не буду.
А Ой, не спрашивай.
Вы пришли, наверное, сюда, сюда инстанцию.
Я прийшла узнать, когда начнут житло ремонтировать. Чи будуть ремонтировать в першу очередь, хто живе один, или будуть ремонтировать ситим і жирним, які приїхали, де-то були в евакуації, приїхали на машинах. Оце я прийшла спросити.
Ну, вам, я так понимаю, вы ждете, стоите в очереди, да?
Та ні, я, ось, я вже написала два заявления.
Вы уже были.
В одно написала, мені соседи эту пленку поприбивали, положила пленку на этом, на чердаку, а потом я ще лазю после дождя и собираю стружкой воду. Пада потолок у спальнях.
Понятно.
Оце мене інтересує вопрос. Хто мені на цей вопрос ответить?
Ну, вы уже заявление написали, сказали, будут рассматривать, да?
Два, два заявления я написала. Одну писала у Дыряву Народну Республіку, втору писала у Нову Україну, чи яка називається вона.
Ну, а что-то вам сказали или будут ждать?
Сказали, ждіть комісії. Коли ці комісії будуть, хто буде вперед?
Не, ну комиссии будут должны уже, в принципе, делать обход.
Ну, я ж це хотіла узнати, коли комісія буде, коли.
Я думаю, что
Де це така інформацію можна узнати?
Привід для того, щоб звертатися до міжнародних інституцій, бо справа тероризму – це справа міжнародна, не тільки що всі, хто був затриманий, був затриманим не за законом, без санкцій суду, без якихось нормативних урегулювань. Також ми можемо активних засобів захисту. І те, що перші не допускають адвокатів чи генконсула до них, свідчить, що стосується кейсу Олега Сенцова, Олександра Кольченка, то тут є фактично.
Потужної кампанії щодо визнання цієї проблеми, тому що треба підіймати, по-перше, українське суспільство.
Нет, у мене десять уже.
Будет, э, наверное, он объезжал, где вот э, разрушенное здание где-то у вас там были, по району.
Пенсия моя
И он должен еще поехать там, где,
я
как там называется, я сейчас вам скажу, э, Чер, Чер, Чер,
за июнь
не, нет, Червен, Червенковка, да?
Ну, я сейчас пролежала вроде два дня назад.
Да, Червенковка, да. Вот, вот, вот он должен быть, быть там, по-моему, а потом уже сюда.
Сейчас зайду на Октябрьскую
Да. Он там частная.
Ну, туди не пускають.
Да, да, вот, и там он работает, поэтому надо бежать. Поэтому Давайте я запишу, или вы э,
А вы, ну, там, возможно, что-то будет, может, кто-то туда готова какой-то там, что он там себе представит, можно сказать, что а вы сделаете таким карандашом
И вот неясно, вот ночью он еще лежит, вот он ни с того начинает, начинает кричать: взрыв, взрыв, там, ну, так,
Епохи Путіна почалася е, ця війна брутальна, навальна. І це готувалося, я думаю, що і Кримська е, е, вони вивчали питання. Е, вони е, засилали сюди найрізноманітніших агентів впливу, агентів Ф С Б, Г Р У. Вони на всіх посіли.
А, не, ну, не надо нас снимать. Это не снимать. Что надо говорить, Никита? А? А ну что?
По правді, вони не хочуть у Росію. Вони не хочуть бути в Україні, категорично. В цій, в такій, бандерівській, як вони кажуть. Але вони не хочуть і в Росію, вони хочуть в Радянський Союз. Вони того берега, куди вони хочуть пристати, нема Радянського Союзу. От. І я розумію, що одна річ ці кондотьєри, які найняті там воювати, убивати. А коли говориться про колишнє, це особливе місто, це е, колишня ж столиця Донецького взагалі краю. Підніматися до столиці Куба. І там дуже інтелігенції чималий відсоток. Там багато національних місто, там вірмени, євреї, росіяни, страшенно багато людей. І показник в цьому е, явство, які хочуть е, знищити Україну.
Невозможно просто убедить. Я тоже немножечко как психолог. Я тоже людям объясняла вот это все, говорю.
І відсотків двадцять це самі абсолютно віддані українські патріоти.
Ну вы подумайте, ну кто приходит в милицию и захватывает оружие?
І не обов'язково це тільки українці, це вірмени, греки, євреї.
Значит, за- для чего человек пришел? Убивать?
У мене е, приятель жив, який закуповував тепловізори, там працював.
Чего вы их поддерживаете? А?
Там, да, много.
Я маю
И вы знаете, и я потом некоторым говорила, ну, мы же не можем себя защитить, а их много.
Коштами оказывают, дальше мне пенсии не хватит, потому что сейчас уже
И я женщин предупреждала: пожалуйста, знайте, с кем разговаривать.
сто гривен квадратный метр.
Если вы хотите сохранить свою жизнь, нельзя было говорить там, за кого вы, что вы. Понимаете?
То літературу люди, просто ці люди, вони звичайні люди, вони
Да, поэтому говорю, держите язык за зубами. Придут наши войска, вот тогда будете говорить.
вони не вірять ні західній культуру, російську мову в Україні не, не буде чи вже не стає.
А пока сохраняйте свою.
Ну так,
Це в той час, коли колосальна справді толерантність. У мене дуже багато друзів, колег російських письменників, які були які дивувалися і казали, це полігон культур.
Ну, конечно, конечно, со всего и армию под Путиным, все под Путиным. Я не понимаю это, понимаете?
Це вони е, спілкуються із тими російськими письменниками російськомовними, як не є тут, оскільки в дужках нині з'явилася така вже тенденція, маса російськомовних
И разоружились. Вы знаете, знаете, что мне муж сказал? Мало перебили
я как, я как бухгалтер подсчитала, чтобы не забыла.
письменників Україну називають Україною. Вони так позиціонують себе, от, українські сюжети, українська ментальність, і вони до світу говорять про Україну російською мовою. Ну, цікавий теж.
Що пан Михайло Михайло Слабошпицький говорить про Україну в своїй новій книзі «Гамбіт надії», констатації, матеріали, виклики, сподівання. Далі будемо продовжувати з'ясовувати вже за кілька. Це програма «Культурний простір». З вами і далі Лідія Карпенко, нашим гостем ю ей. Це електронна скринька. Також надсилайте сюди ваші запитання, коментарі по темі нашої розмови.
Вообще не дали ничего. У меня дочка инвалид второй группы, потом брат, брат тоже инвалид, еще второй брат и внук и дочка.
Будьте активні, слухайте нас також онлайн у нас на порталі Ера Медіа ю ей.
Вот посчитайте, сколько. Пять человек и ни разу не дали, не считайте денек, у меня голова крыша идет.
Долучайтеся також у соцмережах, у Фейсбуці шукайте сторінку Ера Медіа, Радіо Ера еф ем.
Ну, я знаю, поэтому... По, по, не, я вам верю, поэтому вот, держите.
Вот у меня, я же не то что обману, я ей показывала. Вот у меня, я вам покажу, вот, э, не, ну я покажу.
Держите, я вам я не буду смотреть, я вам верю. Держите. Держите, донесете?
Конечно, спасибо большое. <laughs> Спасибо.
Так, подождите.
Спасибо. Вот смотрите, вот у меня дочка, я вам покажу, что она инвалид второй группы. Даже вот она, справка. Да, второй группы вот моей дочки, я же не обманываю. Вон у меня брат инвалид тоже второй группы. И второй брат, он не инвалид, но тоже ж не, не в держу, так торгует, но так подрабатывает. И все. Спасибо большое вам, дай Бог вам здоровья.
Я, я просто узнаю вот от, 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 когда мы работаем с психологами, мы узнаем эти это.
Спасибо вам. Спасибо, да. Дело в том, что нам ни разу не оказали никто помощь.
У нас есть кое-какой запас, и специально мы привезли тем, которые лежачие, понимаете, инвалиды, да.
Спасибо. Дело в том, что дочка у меня лежала.
Но здесь я не могу определить, кому дали, кому не дали.
Я хочу сказать, что дочке вот, э, получился нервный стресс. Два, двое суток стояла, не разговаривала. Говорит, вы поняли как? Все то, что было, и по три месяца пенсии не получили. Я живем тут за счет пенсии.
Ну, тем более так и медицине.
Не, понимаете, ни пенсии, ничего. Спасибо большое за помощь.
Я понял, да.
Удачи, охраняйте нас, помогайте нам. Спасибо большое. Порядок навели в город.
Алексей!
Навели буквально за неделю порядок в городе.
Станислав Николаевич!
Спасибо вам.
Станислав, а где еще один? Ну, вон там стоит еще один, дайте пакет. А, несет. Там мне один надо.
За меж Митного союзу, що зробило неконкурентоспроможним українську продукцію. Аналогічні заходи Білорусь застосувала і до українських кондитерів. Спеціальні мита для Білорусі будуть діяти до кінця дві тисячі шістнадцятого року. Із весілля на лікарняне ліжко. У Хмельницькій області під час святкування отруївся двадцять один гість, із них троє дітей. Попередній діагноз – гострий гастроентероколіт. Усі хворі потрапили до медзакладу протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого липня. Всього на весілля прийшла майже сотня людей. Нині в кафе, де відбувалася вечірка, працює санепідемслужба.
У нас просто стоит друг, хотите.
Ага.
А выезжали вы, получается, в Днепропетровск, когда здесь особо неспокойно было, да?
Когда что?
Когда особо тут неспокойно было, да? Вы сыном выезжали туда?
Да, я с сыном выехала в Днепропетровск э, к родственникам.
К, к родственникам или там? Ага.
Ну, нас, получается, вывезла «Добрая весть» церковь.
Ага.
Она
Она тут еще гуманитарной помощью, насколько я.
рассаживали в автобусы, на, кому на Изюм, ну, то есть до ближайшего поезда, кому на Святогорск, кому в пионерский лагерь, ну, там в пионерском лагере были расселения.
Мгм. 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 Мгм.
Вот. И там уже в пионерском лагере формировался, м, формировались как бы люди на автобусы, ну, они договор, э, Сумы принимали, мы, допустим, в Одессу уехали, там еще куда-то люди.
Мгм. Оттуда уже. Мгм.
Ну, в общем, как сформируется автобус, мы куда-то отправляли.
Мгм. И вы, вы...
Там, ну, в общем, мне не очень сильно понравилось. Я после бомбежки, после всего этого, ну, как бы за два-три дня немножко в себя пришла, вспомнила, что у меня есть родственники, к которым я могу поехать, <laughs> что буду у чужих людей жить. Вот. И м, собрались мы через три дня уехали в Днепропетровск, жили у родственников.
Мгм.
Вот. А потом, когда освободили, ну, как бы, э, слава Богу, спасибо вам, спасибо им, спасибо всем, <laughs> и спасибо Богу, десять лет, десять лет получилось.
Мгм. А сыну, сыну сколько лет у вас? десять лет. Сейчас где он на каникулы? Вот каникулы ж, да, у них сейчас.
Про- п- предложения какие-то.
Я имею в виду по этому факту, чтобы, если что, с вами могли связаться, например.
А, хорошо, я думала по поводу
А, Не, ну, если надо по поводу вопросу,
Просто по поводу, по поводу лагеря, если вы желаете, можем узнать информацию. Просто по, по лагерям, э, как бы тут только согласие родителей и только по вашей просьбе. Мы можем что-либо уточнять и делать дальше.
Ну, он пока не хочет, ну, а там как бы будет видно, потому что еще полтора
ну, мы здесь не последний день, да, вы решайте
Да.
месяца и да.
для себя, если что, знаете, да.
Просто мы на месте, как бы, если додумаете, скажете, мы уточним.
Тут особо к
Знакомым, друзьям говорите, что мы круглосуточно здесь.
Директор Департаменту персоналу Державної служби України з надзвичайних ситуацій, генерал-майор служби цивільного захисту Євсюков Олександр Петрович. Рішенням голови нашої служби, полковником Бочковським Сергієм Станіславовичем, прийнято рішення сформувати групу психологічного забезпечення, направити до міста Слов'янськ, розвернути роботу щодо психологічного забезпечення населення міста Слов'янськ. На сьогодні двадцять п'ять фахівців кризової психології прибули до міста Слов'янськ і почали виконувати завдання, а саме, це перше відпрацювання надання психологічної допомоги постраждалому населенню, населенню, яке проживає в місті Слов'янськ, населенню, які повертаються до міста Слов'янськ від інших регіонів, з інших регіонів, і інформування населення щодо тієї роботи, яка спланована і проводиться нашим Кабінетом міністрів, нашим урядом. На сьогодні група прибула, розпочала роботу. Відвідування, при відвідуванні прем'єр-міністром міста Слов'янськ була дана добра оцінка роботи наших психологів. Серед населення наші психологи користуються повагою і дуже своєчасне рішення нашого голови щодо надання психологічної допомоги. Потреба в психологічній допомогі існує на сьогодні на злобу дня. Наші психологи, професійні кризові психологи, знають, як працювати і вміють працювати з населенням, і цією, з цією роботою ми зараз займаємося.